Як переговорний процес і все, що з нього витікає, впливає на обороноздатність України, говоримо з Ігалем Левіним, офіцером ізраїльської армії, редактором військового відділу журналу «Фокус».
Не нужно рассматривать эти переговоры как будто переговоры равных.
Не потрібно розглядати ці переговори, начебто переговори рівних.
США выступает всего лишь этот, э, как его, как э, отстраненный арбитр, третейский судья, который ни на чьей стороне нет, он на стороне России, на стороне Москвы.
І США виступають тут лише цей, як його, як відсторонений арбітр, третейський суддя, який ні на чиєму боці. Ні, вони на боці Росії, на боці Москви.
Вас хотят принудить к тому, чтобы вы в конечном итоге э, капитулировали и подписали все соглашения в угоду Москвы.
Вас хочуть примусити до того, щоб ви в кінцевому підсумку капітулювали і підписали всі угоди на догоду Москві. У Чорному морі у вас усе було добре.
В Черном море у вас все было хорошо. Вы вернули поток своего экспорта фактически как на довоенный уровень, имеется в виду полномасштабная война.
Ви повернули потік свого експорту фактично на довоєнний рівень. Мається на увазі повномасштабна війна. Своїми силами ви загнали російські кораблі в порти.
Своими силами, загнав российские корабли в порты.
Будь-які ті чи інші перемир'я, припинення вогню тощо в Чорному морі – це на користь Росії.
<clears throat> Любые те или иные перемирия, прекращение огня и так далее в Черном море — это в пользу России. То есть тут помогли России.
Тобто тут допомогли Росії.
Россия оказала услугу американцам.
Росії надали послугу
В
Там
американці.
результаті, в результаті такого перемир'я можуть вийти в Чорне море кораблі Чорноморського флоту і бити по Україні, як вони раніше в двадцять другому році били по Києву, по Маріуполю, ну, по, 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 по всій Україні з Чорного моря, з кораблів своїми ракетами.
Це Міністерство оборони України має давати відповіді на такі запитання.
Министерство обороны Украины должно давать ответы на такие вопросы. Сегодня как раз заместитель